Привет от команды 2 Extreme, город Коростень.
Пам'ятаєте цього хлопця? 3 роки назад він став учасником телепередачі «Герої нашого часу». Тоді він вражав своїми трюками випадкових глядачів у парку. Сьогодні він студент і викладач власної секції.
Учусь я в ЖДУ Ивана Франка в Житомире на тренера. И сейчас, в данный момент, то есть, тренирую здесь детей от команды 2 Extreme города Коростень.
За який час вдалося цьому навчити?
За 3 неділі. Ходжу ще на вільну боротьбу, то там трохи теж тренер допомагає.
Дімі 14 років. Разом з ним займаються ще менші хлопці 12-13-річні, які почали займатися нещодавно та вже мають перші успіхи. А це Ярослав, йому 18 років, і у цьому спорті він давно.
Это, в принципе, как боевая система, это удары ногами. Там разбивание досок и прочее. Фриран, свобода движения, это тот же самый паркур, только с элементами там, сальто, винты и прочее. Бывают растяжения, переломы бывают. Всякое может быть.
Втім, незважаючи на травми, заняття відвідують і дівчата, які займаються на рівні з хлопцями.
Тут я займаюся десь уже місяця, напевно, 4. До цього я займалася сама вдома гімнастикою. Просто ну, це моє життя, я люблю цю справу.
Сама вдома ти навчилась робити всі ці елементи?
Ну так, вдома, але тут, звичайно, хлопці допомогли мені їх відточити і зробити більш на вигляд, ну, якби яскравими.
2 Extreme – це ще й танці. Хлопці навіть брали участь у телевізійних шоу. В ефірі ви були? Показували?
Да, был член с нашей группы. Он выступал на «Танцуют все», прошел сотку. И, ну, до того момента еще не танцевал, вот начал только, и тоже хочу туда попасть.
Тоже туди хочеш?
Тоже хочу, да.
А дівчата, які займаються відносно недавно, лише декілька місяців, також уже встигли виступити на публіці зі своїм танцем.
Ми його готували, ну, якось так місяць. Ми з ним виступали тут в Коростені і в Івано-Франківському.
А що це були за заходи?
А ми відкривали воркаут.
Всього на секцію ходить близько 20 дітей, а почала вона функціонувати з кінця зими.
Директор Алексей Петрович нас увидел, сказал: может, будете здесь заниматься, давайте. Ну, мы как-то с ними там поговорили, и все прошло так вот. Это ж круто дать поколению свои знания, которые умею, и видеть, что ЗОЖ соблюдает, а не курит под углами там и все такое.
Вони не мають шкідливих звичок, вони не хуліганять, натомість розвивають свої фізичні навички. Хочете до них – приходьте до гімнастичної зали фізкультурно-оздоровчого комплексу.
Тренировки у нас получается пятница, суббота, воскресенье. В субботу с 2, в воскресенье тоже с 2, в пятницу с 6:30. И все.